В Україні опівніч підбиваємо підсумки Великодньої доби 20 квітня. Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Кремль не продовжуватиме перемир'я і готується відновити бойові дії. Речник російського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що режим тиші діяв лише до завершення Великодньої доби і продовжувати його надалі не планують. Водночас президент України Володимир Зеленський підтримав перемир'я та закликав зберегти його і після свята. У Москві на це не відреагували. У Сполучених Штатах підтримали позицію Володимира Зеленського і заявили, що вітали б продовження Великоднього перемир'я між Україною та Росією. У Держдепі наголосили, Вашингтон залишається відданим ідеї повного припинення вогню. 86 разів окупанти атакували українські позиції на фронті. Як повідомляє Генштаб, інтенсивно агресор штурмує на Покровському напрямку. Там зафіксовано 36 боєзіткнень. На Лиманському загарбники завдали 11 атак, на Торецькому – 8, ще 4 штурми оборонці стримали на Краматорському, у районі Часового Яру та у бік Ступочок і Білої гори. Двічі противники били на Сіверському рубежі біля Білогорівки та Івано-Дар'ївки. Українська переговорна група візьме участь у перемовинах у Лондоні щодо перемир'я, які мають відбутися нового тижня. Про це нам повідомив радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. Про підготовку Лондона та Вашингтона до переговорів щодо припинення вогню в Україні раніше заявив спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог. Йдеться про зупинення вогню на землі, у небі та на морі та про мораторій на обстріли енергетичних об'єктів. Вони захищали небо від ворожих дронів на Київщині, билися на Донеччині, а зараз тримають оборону на Запорізькому напрямку. Це про роботу бійців 159-го окремого батальйону 118-ї бригади тероборони. Більше про тих, хто тримає фронт. Подивіться.
Лічені хвилини на розгортання і кулемет «Браунінг» готовий до бою. Так, 159-й батальйон 118-ї бригади тероборони прикриває позиції своїх побратимів, а на дозвіллі його бійці удосконалюють навички стрільби.
Ми можемо стріляти, коли нам потрібно прикрити відхід наших хлопців або коли вони заходять на позиції.
Дронарі батальйону тим часом підіймають у небо своїх пташок. Керувати БПЛА 21-річний Олександр навчився 2 роки тому, коли підписав контракт з Міноборони. Каже, безпілотники ледь не перші помічники українських військовиків. Армійці доправляють ними вантажі на передову, вистежують та знищують ворога.
Без очей в небі дуже складно працювати, навіть піхоті, яка йде, тому що ми їм також підказуємо, де є ворог, де він замічений, і їм так краще працювати, вони вже знають, де, куди нанести враження.
Нещодавно, розповідає боєць, на розвідуванні місцевості вчасно помітили рух противника.
Питались прийти до нас. Ми швидко це замітили, почали туди всім, чим можна робити ураження, щоб ми дійшли до.
Майже в один час з Олександром підписав контракт і його тезко за позивним «Док». Чоловік – бойовий медик, не приховує більшість поранень на фронті від уламків ворожих дронів та скидів. Минулого літа Док і сам постраждав від російського безпілотника. У реанімації зустрів і свій 30-й день народження.
Дрон підлетів, хоч нас працював РЕБ, він скинув гранату, і я, як зараз пам'ятаю цей момент, тільки щолкнув, зрив, я правою рукою за автомат, лівою за портфель, а ліва не робить. Туди розірвані груди, розірване плече, більше 40 штук осколків, 20 з чимось так і осталося назавжди во мені.
Після початку повномасштабного вторгнення воїни 159-го батальйону захищали небо від шахедів на Київщині та воювали на Донеччині. Нині у складі 118-ї механізованої бригади тримають оборону на Запорізькому напрямку.
Вони питаються малими групами зробити ближче до наших позицій накопичення, але, ну, звісно, ми їм цього просто не даємо.
Батько трьох дітей Сергій захищає Україну ще з часів АТО. За кілька років демобілізувався, та повномасштабна війна змусила знову взятися за зброю.
Я батько трьох дітей, у мене є син найменший. От я не хочу передати цю війну йому. Ну, я не можу залишитися зараз осторонь і потім сказати, та сина, то йди воюй, папа посидить. Ні, ми вже як взяли цю війну в свої руки, будемо вести до кінця, до перемоги.
Із перших днів Великої війни у батальйоні 40-річний Віталій. За часів АТО жив за кордоном та волонтерив для ЗСУ. До служби у 159-му не мав жодного військового досвіду.
Я не служив срочну службу, ніколи я не був у військах, не бачив, як це, які порядки. Все з нуля. У мене двоюрідний брат також в нашому батальйоні, він мене вже чекав і вже там тупав ногами, давай швидше, бо ми не вспінемо, вже всі автобуси поїхали, а нам не хватить місця.
Нині досвідчені бійці батальйону вже навчають новобранців. Кажуть, молоді, вмотивовані кадри підрозділу завжди потрібні. Долучитися до 159-го можна за номером телефону на екрані. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Китаї випробували нову водневу бомбу, яка створює вогняну кулю температурою понад 1000 градусів за Цельсієм. Її спалах триває у 15 довше, ніж у звичайного тротилу. Бомба на основі гідриду магнію. Ця речовина вивільняє водень і запускає хімічну реакцію без ядерного заряду. Дослідники кажуть, це дає змогу контролювати силу вибуху і знищувати цілі на великих територіях. Технологію можуть застосовувати також для живлення дронів і підводних човнів.
Посол Китаю у США застеріг від ескалації тарифної війни. Під час виступу у Вашингтоні дипломат закликав до гармонійних відносин між двома найбільшими економіками світу та порівняв торговельну напругу з порушенням балансу інь і ян. За його словами, Пекін виступає проти конфронтації, але готовий відповісти у разі нових мит. Нагадаю, торгова війна між США і Китаєм фактично заморозила торгівлю між країнами. Ізраїль розглядає можливість ударів по ядерних об'єктах Ірану, попри незгоду президента США Дональда Трампа. Про це повідомляє Reuters. Ізраїль налаштований не допустити отримання Тегераном ядерної зброї, навіть якщо це суперечить позиції Вашингтона. Джерела Reuters стверджують, що Ізраїль запропонував адміністрації США кілька варіантів ударів по Ірану на кінець весни або ж на літо. Плани містять повітряні атаки і спецоперації по іранських ядерних об'єктах. У Багдаді відкрилася міжнародна виставка з безпеки, оборони та кіберзахисту. Захід зібрав учасників із 20 країн, серед них Китай, США та Іран. Загалом представлено 150 наземних компаній і понад 60 іракських. На виставці демонструють сучасні розробки у сфері озброєння, боєприпасів, систем відеоспостереження та кібербезпеки.
Це можливість для наших міністерств дізнатися про новітні технології від компаній і країн, а також придбати те, що відповідає завданням цих міністерств і сприяє успіху їхніх місій. Наприклад, якщо ми говоримо про контртерористичну службу, розвідувальні агентства, національну безпеку або підрозділи в міністерствах оборони та внутрішніх справ, безсумнівно, кожен з них має конкретні завдання та потребує зброї, яка допоможе в успіху їхніх місій, а також технічного прогресу.
На Хмельниччині родина агрономів відроджує старовинні традиції жорнового борошна. У селі на Старокостянтинівщині подружжя викупило млинарню, якій понад 150 років, і вже запустило її роботу. А місцеві пекарі з цього борошна виготовляють хліб за традиційними рецептами.
Будівлю млинарні, побудовану у 1865 році у селі Воронківці Старокостянтинівської громади, молода родина Миколайчуків знайшла і викупила через інтернет. Тепер тут відроджують давні традиції виробництва жорнового борошна.
Що ми сюди засипаємо пшеницю, зерно, пшеницю. Засипали пшеницю. Ось тут це в нас йде подача. Відкриваємо подачу, звідси сипеться сюди зерно, воно тут аж горна стоять, перемелюється і тоді відкриваємо все це, і тут йде мука цільнозернова.
На розбудову власного бізнесу Вікторія з Вадимом отримали грант від США. І хоча поки американську допомогу зупинили, сім'я не сидить, склавши руки.
Продовжуємо реконструкцію цього млина, відновлюємо. В подальшому хочемо зробити тут Центр крафту та туризму.
І вже працевлаштували трьох місцевих жителів. Ті за годину на сучасному жорновому млині готують 4 різновиди борошна, а місцеві пекарі печуть з них запашні буханці.
Це мікс цільнозернового і сіяного. Теж такий гарненький, такою скоринкою. Так. А це з нашого пшеничного борошна і плюс з пюре з гарбуза.
Щойно відродився млин, так відновлюється і село, кажуть місцеві.
А для молоді воно важливо, щоб знали, як, хто знає, що яке було. Це ж історія, це наше село, це наше все.
Подружжя аграріїв переконане, їхній маленький бізнес – це шлях до збереження української автентичності та підтримка економіки країни.
Чого тільки в місті, якщо навіть в селах є люди, які бажають працювати, мають якусь ініціативу.
У старовинній будівлі вже кладуть піч, щоб готувати хліб на заквасці, а молоді агрономи шукають давні сорти пшениці, з якої українці у давнину випікали паляниці. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал "Інтер", Єдині новини.
У Норвегії міркують над створенням штучного снігу, щоб зберегти льодовик на найвищій точці Скандинавії. Через стрімке танення місцева влада пропонує щороку надувати на льодовик 700 тисяч кубометрів штучного снігу. За словами керівника гірськолижного центру, за останні роки Крижана гора зменшилася на 17 метрів і невдовзі може повністю зникнути. Науковці наголошують, штучний сніг може уповільнити цей процес, однак через зміну клімату повне зникнення льодовика – лише питання часу. У китайському місті Вейфан небо перетворилося на барвистий килим. Там стартував фестиваль повітряних зміїв. У небо здійнялися акули, тигри і гігантський змій завбільшки з багатоповерхівку, аж 30 метрів у діаметрі. На фестиваль з'їхалися команди з півсотні країн, адже саме Китай вважають батьківщиною повітряних зміїв. Їх вигадали понад 2000 років тому і робили з шовку та рисового паперу. Сьогодні це масштабне технологічне шоу, на яке приїздять з усього світу. У Домінікані науковці знайшли скам'янілу мураху, що зберігалася у бурштині 16 мільйонів років. Це перший відомий представник свого виду, виявлений у Карибському регіоні. Попри розмір, лише 5 міліметрів, комаха чудово зберіглася з усіма деталями, разом із волосками для маскування. Знахідка змусила вчених переглянути усю історію розселення виду, адже раніше вважалося, що ці мурахи жили тільки у Центральній та Південній Америці.